Поки я собі тут йду по партійних ділах, а именно в садок забирати малого, то хотів записати відос по обміну душ. Якщо чесно, я думав, у нас вже всі великі мальчики і дівчатки, і всі вміють, і вже давним-давно знають, кого хочуть брати з доски, але, як виявилося, я сьогодні відкрив чатик нашого альянсу, і там, блядь, 100 повідомлень. Думаю, ну що там таке, що там тряслось? Читаю, там прям такі, там, що там взяти, той щось, то там советують, всі ребята, в принципі, десь праві. Тому хочу зупинитися. Чисто своя думка, кого б я брав, або не брав, або хто самий гірший, хто самий кращий, в моєму розумінні. По-перше, я б, звісно, обратив внимание на свої запаси. Якщо у вас, блядь, немає артефактів, да, там яких-то дротиків чи що, то я б жовтого не брав. А от, естественно, бо ти не зможеш його прокачати. Тому це і так вже, в принципі, понятно. Тобто подивіться, чи є у вас ресурси, подивіться, чи є у вас емблеми і чи є у вас ефірки. Якщо цього немає, то взагалі, блядь, лучше нікого не беріть, ви бомж і все на цьому. От. Или ви донатер, якого просто все потратилось. Тому зверніть, пункт перший, зверніть на це увагу і виберіть того героя, якого ви можете прокачати, закинути емблеми і закинути ефірки. Ладно, якщо у вас є на всіх, так як от в мене, як в мене все є, на всіх, які хочеш ефірки, навіть і альфа-ефірки. Але це не за того, що я там багато доначу, чи там супер там удачливий, туди-сюди. Ні, просто мені нема кого качати і нема кого розлімити. Коротше, ладно, це відвлеклися від теми. Поїхали по, може бути, вітерочок такий легенький, о, листок впав. Значить, прислухайтесь своїми ушками уважніше. І так, самий упоротий і взагалі нахрен не нужний тут герой, це оцей жовтий дідуган. Гіліан, вообще дно, нафіг не нужен. Другий по нужності, це, возможно, якщо ви там на повільних війнах не мали квінта в свій час, там і ще там щось. В принципі, от реально трохи вредний такий Вішкаро. Можна було б його взяти, якщо ви там не маєте 15-20, ну я б посоветував краще позбирати на наступний призив. Якщо у вас є 10 або там 15, то лучше б не тратили. Ну, а якщо ви так уровень такий слабочочок, і вам, в принципі, хорошо було б такого героя всякого замати, то можна брати із нижньої за 10 героїв з нижнього ряду. Потім Айріс. В принципі, теж можна, це герой місяця, хто там не зловив.
В принципі, можна було б взяти, вона швидка, універсальна, можна її використовувати і в оборону десь піханути, от, і можна її в атаку нормально використовувати, можна взяти Аріс далі. Кровкраш, теж він пасівочка, тут в нього є непоганенька. Можна його з Мар'янкою нормально обіграти. Ну і перший, кого я з 10, от якщо б мені треба було взяти, це от Хрозаліт. Я б взяв би її. Реально теж прикольний герой. Жаль, що по одному б'є, ну, на другій ульті вже прикольно. Травить ядом і ще й сліпоту цю вішає. Шикардосик. Давайте перейдемо в більш реальним, тобто навряд чи хтось там буде брати за 10. Будуть брати в основному за 15 або, доброго дня, або за 20. Ну, давайте подумаємо. В принципі, що? Тут у нас є Гленда, всі знають, можна її. Ну, вона вже устаріла, реально устаріла, але можна між двома кимось притусувати і шпарити, в принципі, непогано. Потім, це я так в порядку з меншого до гіршого. Сішат теж костюмчик непоганий, діспелить, потім шльомпає. Ну, взагалі круто, якщо у вас там є ще там пару зіхатів, то взагалі я сторонник того, що можна взяти костюміровану версію і прокачати їх 2-3. Потім Вольфганг, ну не знаю, теж трошки пристарів. Раніше якось він пожорстче валив, а зараз, мені кажеться, 4 хода можете ви і не протягнути. Але, в принципі, я би, не знаю, для себе б я б його взяв, бо в мене з жовтими проблемки. А от, далі, коротше, Кунгалах недооцінений. Реально, він на швидких війнах просто протунелює того самого Таунта. Доволі таки хорошо нарізає, хоча і старенький герой. І тут із них найкраще, мені кажется, це Астерій. Тут його броня стакається з стихійною броньою, з обичною бронерезкою. Просто нормально. Осталось саме вкусно. За 20. Всі щось там советують Лідінброк. Реально, сів там і грати, і можна ще там з кимось. От, ну, реально, це устарівший герой, я ним граю. Бачу, що він не витягує ту велику інтенсивність ульти, яку наносять теперішні герої. Далі, Любей. Тоже, тут всі герої, в принципі, непогані для того, щоб взяти, але от в такому порядку. От, по троїм теж, якщо у вас є бронерез, вообще дуже хорошо його можна брати. От отлично. Ну, він уже, то есть, лучше, ніж Ліденброк. Потім синій Квінтін. Теж дуже прикольний. Одного метку навісив, другого в'їбав, в итоге двоїх шотнув. От я Любея і Квінтін би поставив би десь в одній вісовій категорії і другій. І на першому місці це в мене Хоенверф і Хонсу. Не знаю, щось про Хонсу взагалі ніхто нічого не говорить. Типу він там бічуган такий, ребята, це дуже швидко. 6 камнів зарядився. Якщо у вас їх є два, або є Вінка, Гібурада, або ця геройша з луком, ГМша. Їх вообще отлично вдвоєм використовувати. Так само і Хоф теж, він швидкий, наносить, кидає цього паразита, все чітко. Коротше, от, ребята, вибирайте, якщо у вас є ресурси по всіх, є на 20, беріть або цього червоного, або Хонсу. Якщо у вас якісь сомнення, дуже ще класний Квінтін і Любей. От так, треба подумати, з ким ви їх будете грати, як ви їх будете грати. І, в принципі, любого, кого ви візьмете з цієї п'ятерки, вони отлично заіграють. Немає у вас жовтого хіла, можете взяти на крайняк Лідінброк або Вольфганга. Астерій теж хороший. Всі остальні, я вважаю, не нужні. Всім дякую за увагу. До побачення.